Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookiUA. В цьому відео подивимось на чудовий вибір для тих, хто веде активний спосіб життя і цінує надійність, комфорт та практичність. Deexe Military. На прикладі такого ремінця для годинників з розміром кріплення 20 мм. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Ремінець виготовлений з міцного плетеного нейлону, який відомий своєю винятковою стійкістю до зносу, вологи та механічних пошкоджень. Завдяки дихаючій структурі матеріалу шкіра під ремінцем практично не потіє, що забезпечує максимальний комфорт навіть при тривалому носінні у спекотну погоду. Однією з ключових переваг цієї моделі є зручна застібка липучка Velcro. Вона дозволяє миттєво надягати та знімати годинник, а також забезпечує безступінчате регулювання довжини, гарантуючи ідеальну посадку на будь-яке зап'ястя в обхваті від 160 до 235 мм. Дизайн виглядає стильно, а широка палітра кольорів дозволяє обрати саме той, який буде підкреслювати вашу індивідуальність. Процес встановлення ремінця на годинник займає лічені секунди і не потребує жодних додаткових інструментів. Замовляйте Deexe Military в нашому магазині. Посилання на ремінець шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.